Аби залучити молодь до спорту і здорового способу життя, в рамках всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу «Рух-це здорово» на міському озері дітвора бігала та рухалася. Загалом брали участь в естафетах і вибирали собі заняття до смаку. Організатори кажуть, такі заходи проводять щороку, аби якомога більше дітей зацікавилися фізичним розвитком.
Коли в країні війна, коли в країні безліч негараздів, безліч бід, дітям треба показати надію на щасливе майбутнє.
Здорово! Візитівка – це наш легкоатлетичний забіг. Так взагалі у тих заходів, які в нас
І я вважаю, що от коли вони мають можливість доторкнутися до спорту, побачитися зі своїми однолітками в такій невимушеній атмосфері, позмагатися, пробігти чотириста метрів, проїхатись на каяку, сапборди, різні активності спортивні, вони мають знову можливість долучитися до щасливого мирного життя і зрозуміти, що щастя воно є, воно поруч, і наші діти на це заслуговують.
проводить Комітет фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Ось візитівка – це руханка. Тому що руханка – це спорт, руханка – це життя, і руханка – це дійсно те, що нас і розігріває, і тонізує, і як для наших дуже активних, вже можна сказати,
Чи не найбільше на спортивному святі теквондистів. Тренер Олександр Корсак каже, цим видом спорту можуть займатися всі охочі.
На жаль, хлопці е, дуже плаксиві, дуже розбалувані.
В багатьох регіонах нашої чудової країни. Один з улюблених, активних хобі став САП.
Е, за них мами все роблять, вдівають, роздівають, носять сумки, е, красивими роблять і не вимагають від них боротись до кінця, е, бути справжнім бійцем.
САП Клаб Івано-Франківськ нас теж присутній тут. І це чудово, що сьогодні можна випробувати і цей спортивний у дві тисячі дев'ятнадцятому році з метою розвитку та популяризації сапбордингу.
Дівчата зараз настільки жорсткі, настільки стійкі, дисципліновані.
Ну, це те, що є веслуванням стоячи, щоб кожен зрозумів.
Е, ну, це просто треба бачити і все.
Вероніка теквондо займається вже сім років. Каже, жодного разу не пошкодувала, що пішла не на танці.
Я взагалі мала йти на танці, а ми прийшли в зал в інший день, коли було таеквондо, і я сказала мамі, ні, на танці не хочу, хочу туди. І так почала займатися. Таеквондо – це спорт для самозахисту. І, ну, знаєш, як поводити себе в певних ситуаціях, можеш себе захистити, також розвиваєш там, наприклад, власні цілі.
Зараз ціллю номер один для Вероніки є перемога на чемпіонаті України. Нещодавно дівчина здобула срібло. Має намір нарешті перемогти своїх найголовніших суперниць.
Волосенко Златослава і Анастасія – це дві сестри-близнячки, вони з Одеси. Вони на всіх змаганнях займають там чемпіонат України, перше, друге місце і на чемпіонаті Європи так само. Одна сестра зайняла перше місце, одна друге. Я дуже хочу їх перемогти.
Не менш захоплюючий вид спорту – шахи. Роман займався ще в дитинстві. Каже, здобуті знання і навички допомагають і в дорослому житті.
Потрібно думати при...
Івано-Франківського міського будинку вчителя, керівник заслужений діяч мистецтв Ігор Дем'янець і наш улюблений хор також разом з нами буде виконувати гімн.
хоча б на десять кроків наперед. Б- Є багато гамбітів, є багато е, теоретичних ходів. За допомогою, починаючи з одного ходу, можна визначити, який вже далі, яка далі буде партія. Воно якраз це й дає в реальному житті змогу продумувати наперед, що станеться.
Виступати чудово на змаганнях, як наші тхеквондисти. Ще раз вітаю вас чудовим містом Сербії.
Воно набагато розвиває, якщо віддати дитину в дитинстві на шахи, це дуже розвиває її мислення, як і математичне, так і
Але ви ще й добре співаєте і танцюєте. І для урочистого відкриття нам потрібен, звичайно, наш е, якесь креативне, бо потрібно думати, як саме походити.
Серед шаленого різноманіття видів спорту кожна дитина може обрати той, що припаде до снаги саме їй. Головне, кажуть організатори заходу "Рух-це здорово", аби школярі відірвалися від гаджетів і захопилися тим, що подарує їм здоров'я. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.